Вітаю вас! В ефірі програма «Один на один». І без зайвих слів, але з великою повагою, пошаною і честю я маю представити сьогоднішніх гостей студії, а це, без перебільшення, метри, корифеї та гуру української естради і, звісно, заслужено народні митці. Поет-пісняр Юрій Рибчинський та композитор Геннадій Татарченко. Вітаю вас. Панове, ваш візит до Рівного знаковий і довгоочікуваний.
Добрий день.
Ви побували вчора на прем'єрі вистави рок-опери вашої «Біла ворона», і я не можу не запитати про ваші враження після побаченого.
Ну, дуже ми вражені, я думаю, що я висловлю думку і Геннадія Петровича, він вже в другий раз. Дуже гарна вистава вийшла, сказати, вона дуже сучасна і якісна, як художній твір вийшла.
Скажіть, на щастя, скажіть, ми з вами бачилися перед прем'єрою вистави цієї, і ваше враження тоді ще не можна було оцінити.
На щастя, звичайно.
Мені дуже цікаво, як ви, як композитор, побачили от свій твір вже в такій інтерпретації, в такому, в такому викладі, як показали рівненські актори.
Я тільки одне можу сказати, що я як композитор за останні п'ятнадцять років вперше почув спочатку до кінця твір свій у виконанні е, симфонічного живого оркестру.
Живого оркестру.
Це вже, як то кажуть, вперше, і це дуже знаково.
Я хочу, щоб ви повернулися до тих часів, коли писалася рок-опера. Ви писали її наприкінці вісімдесятих, отакий буремний час, коли йшла перебудова, нові віяння і таке інше.
Угу. Да. Абсолютно вірно.
І вона тоді була на часі. Вона вистрілила, як то кажуть, тоді. Вона вистрілила в дев'яносто першому, коли на сцені театру Івана Франка вона війшла. Вона вкотре вистрілила в дві тисячі четвертому.
Прем'єра відбулася в той день, коли Верховна Рада е, е, історичне рішення прийняла про те, що ми е, з цього дня будемо незалежною державою. Всі проголосували, навіть комуністи всі, наскільки я пам'ятаю. І саме в цей день на сцені театр Франка перед перервою, перед антрактом, в кінці першого акта, Наталя Сумська, яка була Жанною Дарк, заспівала «Свобода». І це було настільки актуально, що весь зал встав тоді і, сказати, разом з нею, сказати, там співав, начебто, начебто ми писали цю пісню, перед, пісню і твір свій, передбачаючи, що через там п'ять-шість років наша країна отримає незалежність. Воно співпало так.
Вас уж, вас уже називають, вас обох уже називають живими класиками української естради. Як воно почуватися класиком? Як воно знати, що ваш твір, який ви написали тоді, він не втрачає актуальності з дня у день, і з кожною якоюсь віхою, етапом у житті нашої країни він все одно актуальний, актуальний і є як його прочитати заново?
Ну, я б сказав би, що е, почувати себе класиком дуже відповідально, хоч би з тої причини, що якщо ти хочеш е, працювати і надалі, то треба подумати, тому що планка класика, вона досить висока. І мені здається, що краще все ж е, бути класиком, і щоб твій твір, як ви кажете, йшов через кожні п'ять років і був актуальним, аніж робити щось нове і е, відчувати, що це нове, да, і тимчасово так.
Тим, і, і тимчасове, да?
Пане Юрію, ви пишете ваші поезії давно, ви друкуватися почали ще зі шкільних років.
Да.
Власне, уже в студентські роки ваші, ваші пісні і ваші твори вже звучали на широкий загал.
Ні, пісні, пісні ні. Пісні е, я почав писати по-справжньому, коли закінчив університет, і мене, е, як і мого першого композитора Ігоря Поклада, його після закінчення консерваторії забрали служити в ансамбль внутрішніх військ України. От, і там, по, по суті, е, а до того я писав тільки вірші. Я, е, ну, пісні я міг писати тільки в спортивних таборах, де ми збиралися під гітарою. Але я на, на це не звертав уваги, як на те, що я буду займатися цим е, майже все життя. От, е.
Та, власне, ну як воно почуватися? Адже ваші пісні згодом співали, переспівали такі знані співаки, як і Назарій Яремчук, і Софія Ротару, і Тамара Гвердцителі, і Малініни.
Ну, в Радянському Союзі майже всі. І, і, і Магомаєв, і Кобзон, і Едуард Хіль, і мені е, навіть П'єха співала дві <laughs> пісні, так що, ну, перші пісні в своєму житті, які е, були написані, скажімо, для Леонтьєва, який в той час, як ми познайомилися, працював, багато не знає, сказати, в місті Горькому, співав в цирку.
Майже всі, так.
От, і першу пісню з Монастирським ми для нього «Замрі» написали, сказати, теж, сказати, а потім вершиною, я вважаю, була, сказати, наша пісня «Біла ворона», з якою він е, виборов е, гран-прі в Сопоті. Ну, багато у мене пісняри, сказати, співали, Ротару, звичайно, сказати, да.
От я, до чого я вела своє запитання, як воно писати шлягери?
Да.
Чи знаєте ви заздалегідь, що ця пісня стане шлягером? Тому що кожна, кожна ваш, ваш твір, кожна ваша поезія...
Це не знає ніхто, це не знає ніхто. Жоден автор в світі не знає, що його твір буде, чи буде, чи не буде. Знаєте?
Я навпаки можу сказати, навіть буває так, що пишеш пісню, От ми з Юрієм Євгеновичем писали, коли пісню «Іват Король», то Тамара Гвердцителі навпаки навіть і не, не думала, що ця пісня буде шлягером, тому що ця пісня, вона робилася під дату, під Олега Блохіна, знаменитого нашого, і та прощання з футболом.
Ну, Да. Да. Прощання з футболом, да.
Але сталося так, що <laughs>
Передбачити долю, долю будь-якого твору передбачити неможливо. Наприклад, ну, я вважаю, сказати, найбільш сучасним музичним твором, і з чого почався мюзикл, хоча такого слова не було, бо воно з Америки прийшло, це, звичайно, це і вже, а не просто оперою, да? Це Кармен Бізе. Да, за... Але Бізе помер на першій прем'єрі, тому що він так, так невдало, так погано поставили, сказати, вперше, що він, у нього був спочатку судома, потім інфаркт, і він помер. Так що, якщо б він міг передбачити, що це буде настільки шлягер, що він переживе віки і, і завжди буде... Ну, музика Бізе Кармен, я вважаю, завжди сучасна. Да. Причому він е, е, французький єврей, який придумав іспанську музику, якої до нього не було і після нього не було. Але всі е, вважають, що це іспанська музика. Там звучить, наприклад, е, настільки воно точно зроблено під ці образи. Там зроблено, наприклад, хабанера, хабанера від слова хабана. Гавана – це взагалі кубинська музика. Там взагалі, сказати, якщо взяти справжню іспанську музику, фламенко, всі інші, він написав геніальне, але він, не, він навіть не потішився від радості. Сказати, того. Так і ми, сказати, пишеш твір, сказати, там, не знаю, там, коли ми писали з Ігорем Покладом, скажімо, «Дикі гуси» чи «Чарівна скрипка», передбачити, що, сказати, воно буде, сказати, десятиліття жити, да, ні, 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 ніхто не знає.
Звучати і не втрачати актуальність, правда?
Ні, ні, це, це неможливо.
Ну, от, власне,
Це залежить, це, розумієте, це вже е, які основні чинники на початку? Це композитор, автор слів. Потім,
співак.
ні, потім аранжувальник. Потім це вже співак. Значить, і е, можна написати геніальний твір, і поезію, і музику, аранжувальник може вбити. Може аранжувальник щось додасти, е, до, помножити. Може перший виконавець бути не той, і воно може померти. Вбити цей твір. Тобто це від багатьох чин. А крім того, є ще Адреса. І буває, що може бути твір, який е, сучасник, глядач е, чи слухач е, в цей час не сприйме, а потім приходить там, проходить там десять-п'ятнадцять років, от, і навпаки, ця раптом пісня стає популярною.
Не сприйме, так?
Да? От так буває теж.
Ну, власне, всі ваші твори, я до чого хочу знову повернутися, всі ваші твори – це такий згусток, суперконцентрат і почуттів, і надзавдань, і якихось смислових підтекстів.
Да.
А от як ви оцінюєте сучасну пісенну творчість наших сучасних поетів і композиторів?
Це, я, я думаю, що для мене, сказати, завжди некоректно, сказати, співставляти і е, бути прокурором, сказати. Ну, є два варіанти. Перший, я скажу, що це все, я кажу, це от раніше там було, це, це я повинен зізнатися, що я настільки постарів, що я не сприймаю час. Другий варіант, я буду все хвалити і буду казати, що було погано, а зараз це те. Кожному час відповідає своя музика.
Тобто запити сучасності.
Геніальний був, да, запит часу є. Запит е, співпали з часом Бітлз, да? Повірте мені, що якби їх не було і вони з'явилися зараз, при всій їх геніальності, або вони писали б трохи іншу музику вже, тому що час змінився, або це не було популярним, сказати. Естрада відрізняється від всіх жанрів, які є в мистецтві, там опера, балет, там, так сказати, тим, що вона друге місце за мінливістю і за швидкоплинністю після моди. Мода міняється кожен рік. А на естраді дуже важко е, залишитися е, протягом е, хоча б десяти років.
Ну, от, власне, вам це вдавалося, вам обом це вдавалося.
Ну, до, до певного часу так, але приходить час таких ансамблів, як Океан Ельзи, приходить час Андрія з Бумбоксом, це інше, сказати.
Як це? Кажуть,
Це, ми, ми вже за своїм віком живемо в їх час. Час належить вже людям, от моєму синові, сказати, от таким як Вакарчук, це інше. Ми вже, сказати, треба говорити правду, як воно є. Ну, час завжди, основний глядач, особливо на естраді, завжди, сказати, це молодь.
ну, власне, запит на вашу творчість є і досі.
Да.
Ви ж працюєте з молодими співаками, працюєте з молодими композиторами.
Ну, слава Богу, слава Богу, да.
Як вдається знаходити порозуміння?
Працюємо, працюємо, але, але е, е, дай Бог, дай Бог, щоб е, один з десяти творів написати, щоб він точно відповідав цьому часу. Ми, ми сприймаємо вже цей час як батьки. І не треба, сказати, себе обманювати, це глядач. Ми, ми, ми працюємо на людей, в першу чергу, звичайно, нашого віку.
Це перше, я б сказав би, що Дуже гарно інколи повчитися у тих же молодих.
Та я, це правда. Так, звичайно. У кожного часу свої, свої таланти. Да, звичайно.
Ну, власне, ми повер...
А, а є речі, які, на жаль, не повторюються. Це ж е, е, жодна консерваторія, жодний заклад не може е, випустити другу е, Ніну Матвієнко. Будь-який заклад не може зробити е, з тисяч талантів е, ці шоу, сказати, ніколи вони не зроблять е, геніальну Софію Ротару або Пугачову. Це або народжується, і це ж, <laughs> як кажуть, не може зробити. От. Так що, слава Богу, що наш час, в який ми, сказати, коли були молодими, працювали, це був найбільш вибуховий час не тільки в нашій естраді, а в світовій естраді. Тому що, сказати, е, яка б не була різнобарвна, цікава, сказати, на сьогоднішній день світова естрада, але пік прийшовся на шістдесяті, сімдесяті і вже спад почався в вісімдесяті, коли з'явилися Бітлз, Роллінг Стоунс, Чикаго, Кров, пот і сльози, Абба,
Ну, до цього Елвіс Преслі і так далі.
Еслі, ну, колосальний Френк Сінатра, все. Звичайно, якщо світову брати, то це, це тенденція покоління завжди, яка, яке народжується після катастроф, а це було після Другої світової війни, як показує історія, завжди більш талановите, ніж ті часи, коли все тихо, мирно, да.
Тобто ви натякаєте і на сучасність, що наступне покоління, яке народиться після цієї війни, теж буде талановите.
Після війни, да, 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 буде талановите, да, да.
Пане Геннадію, у мене до вас запитання. Ви свого часу були затятий рокер. Чи могли б ви уявити, що ви будете таким поважним естрадним композитором, молодим
Ну він був не тільки рокер. Він закінчив, він закінчив,
Міг.
і писати рок-оперу?
Консерваторію, так.
він вчився як серйозний музикант, а це, це друге його було, так сказати,
Так.
Покликання таке тоді, сучасно, тоді на той час, так?
покликання, да, да, да. А, але спочатку він навчився, е,
Ну да, ну я єдине...
Глієра ти ж закінчував спочатку до консерваторії.
Ні, я не Глієра, а Лисенка, Лисенка.
А, Лисенка, да? Ну, його вчили в класичній музиці.
Так, значить, вчився класичній музиці, а, значить, затятий рокер теж воно було. Ну, справа вся в тому, що, можливо, вже тоді формували смаки наші, дійсно, ті люди, які нам сюди завозили платівки, які забороняли і так далі. Я особисто був знайомий з таким, з батьком Міли Йович, Богі Йович такий був.
Да, я теж, да.
Ти, Юра, його теж знав. Це, значить,
Ну, це геніально. Я, пробач, що ти, ти згадав таку, це, для, я думаю, для глядачів дуже цікаво. То уявіть собі, що е, Міли Йовович мама, ми з нею дружили, була актриса,
Та.
Актриса, так.
да, кіностудії імені Довженка, дуже красива.
Логвінова, да.
І ми з нею сидимо в будинку кіно, вони ще тут.
Да.
І мала Міла Йовович сидить у мене отут на колінах, їсть морозиво, да? А я її мамі читаю, якраз я написав тоді, що музики не було, кінцівку страту в Руані Жанни Дарк. І якби мені хтось сказав, що у мене на колінах сидить дівчинка, яка зіграє в Голлівуді Жанну Дарк, це я б ніколи не повірив.
Жанну д'Арк.
Я тільки пам'ятаю ці плями від морозива на штанях. Да.
Так, а її батько...
Це фантастично, да.
Так.
Ну, власне, це ж, бачите, така
Да. А батько
Батько
жертовність була
серб був.
мені гітару, гітару привіз рокову,
батьківська їх.
Да, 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 да.
як подарунок.
Да, да, да.
От, і я завдяки тому, що спілкувався з батьком Міли Йовович, і став таким затятим рокером тоді.
Да.
Ну, а потім я вважаю, що перекував мені у цьому плані от Юрій Євгенович, тому що, так би мовити, можливо, я і е, продовжував би писати як рокер. У мене були запрошення і вокалістом рок-групи, і гітаристом, все таке. Але мені тоді подобався дуже ось саме поет Юрій Рибчинський, який, е, значить, знаєте, на естраді було те віконце маленьке, яке вражало саме поезію, саме відношенням до цієї масової музики. В той же час я як рокер естраду цю не любив. Але потім закохався дуже сильно, а потім вже коли після пісень вже рок-опера і так далі, та
У нас тричі в той час, тричі наші три пісні ставали, займали, тоді був
найвищі сходини, да.
хіт-парад ТАСС радянський, да, і, і тричі ми випереджали і Пауса, і, і Пугачову, всіх, з ким ми.
Так. Всіх, да, тусовку, всю ту.
В один рік номер один пісня була «Біла ворона», друга, сказати, «Віват король», потім у виконанні Саші Малініна «Пілігрими».
Біла ворона, пілігрим, і пілігрими.
Ми виграли. Це було, ну, це, да, так що у нас були,
Скажіть, от всі оті, вся та от, е, слава, пошана, оці от нагороди, ви лауреатами премії «Пісня року» були кілька десятків разів, і, і зараз ваші пісні є.
да. Ну, я б дуже багато. Я і зараз,
Як, як воно, чи
слава Богу, сказати, я за, за той е, час, коли вже ми е, окрема держава, я все рівно вже чотири рази був е, лауреат пісні року в Москві.
лауреат «Пісні року»?
Да.
Чи шанує держава от таких корифеїв? Як цінує держава вас зараз? Чи є увага? Отак чесно, як воно є.
Ну, є.
Ні, ну, за, я, у мене був зал з ювілеєм, мені президент, який до вас зараз приїжджає, вручив е, ор, найвищий орден, ну, після е, Героя України Ярослава Мудрого.
Орден Ярослава Мудрого.
Да. О, ну, я їх не збираю, сказати. А так, я не знаю.
Я б дуже хотів, як церква, відділитися від держави. <laughs> Але це не вийде.
Ну, власне, це не може бути відділено від держави, тому що поетам і композиторам завжди болить найбільше, митцям болить найбільше.
Да, звичайно. Ні. Якщо ви хочете чесно, то, оскільки я три роки був радником саме з культури в часи Кучми, то я можу сказати, як воно було з моєї точки зору. Під час е, правління е, е, Кучми е, у нас було сімдесят два на рік фестивалю української естрадної пісні. І майже п'ятдесят під патронатом, а це дуже важливо було з точки зору фінансування, все інше, спонсорство самого нашого президента. Уже, скажімо, тільки один Мозговий, скажімо, Коля робив, одна особа, три фестивалі. І в Ялті, і в пам'яті Івасюка, там, і Світська, да. От. І починався таке відродження починалося, але вже в часи Ющенка, крім балачок про культуру, там, сказати, патріотизм, сказати, все вже пішло. От.
За Януковича і поготів.
Це почалося, Янукович породив Ющенка. Не було б Ющенка, не було б Януковича. Після, нормальна людина, після того, що було в дві тисячі п'ятому році, а я член був штабу Майдану першого, сказати, логіка нормальна, сказати, йшла до того, щоб покарати всіх, хто був винний в фальсифікаціях, да? І знищити можна було тієї партії регіонів, і самого Януковича як політичного діяча поховати. Віктор Ющенко цього не зробив.
Я чому запитала вас?
Крім того, він прийшов, він ж був е, номенклатура е, Сполучених Штатів. От, і вступити в НАТО і в Євросоюз йому, сказати, ніч, нічого не заважало в той час. Він нічого не зробив. Він... Все, що ми маємо сьогодні, я вважаю, сказати, причиною цього, це найбільше розчарування в особистості якійсь історичній в нашій, сказати. Я тринадцять років з ним дружив, а, а, але, на жаль, визнаю, що все, що ми негативне сьогодні маємо, перша причина, сказати, в основному це, на жаль, Віктор Ющенко, за якого ми, як кажуть, сказати, могли в дві тисячі п'ятому році, четвертому, сказати, і життя покласти.
Ну, власне, свого часу ви ще сказали, що була у нас стратегічна помилка українців. Одна велика, те, що ми на початку нашої незалежності не обрали президентом Чорновола.
Звичайно. Не вибра... не обрали Чорновола. Для посткомуністичних держав, на мою думку, дуже важливо, хто перший президент і яку колію він вибирає. Ну, скажімо, Гавел і Валенса зразу не просто проклали колію, вони Народу пояснили, яку модель капіталізму Польща чи Чехословаччина вибрала. Тому що в світі існує сімнадцять-вісімнадцять різних моделей. Це капіталізм в Сінгапурі, скажімо, інший, ніж в Южній Кореї, в Японії інший, ніж в Німеччині. Да? І кожна держава має вибрати те, що їй більш притаманно. Нам же нічого не пояснити. А що, що міг пояснити при всій повазі до розуму, цього, сказати, Кравчук, коли все життя він вчився протилежному, він вчився, як будувати комунізм, а тут треба капіталізм. Да? От. А крім того, шлейф цей на, на рівні підсвідомості обов'язково заважає. А коли людина вільна, як Гавел був, як Валенса, вони проклали і пішли правильною дорогою. Тепер нам треба з часом повернутися в дев'яносто перший рік і починати все спочатку.
Ви писали свого часу такими образами, такими метафорами, використовуючи такі, ну, не під, ну, не підтасовані факти, так?
Да.
І ви ж свого часу могли дуже добре, як то кажуть, мати за свої твори. Ви написали свого часу твір про царя Гороха, які, за які ви вже були на гачку у кадебістів.
Да. Це, да. Да, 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 да. Це було студентські роки.
Ви ходили по лезу бритви.
Да, було, да. Я гострі вірші писав тоді.
А що заважає зараз було от за незалежної України якось піднімати, якось от бути на вістрі тоді теж?
Був, був, ну, я сказати, я в дві тисячі другому році написав е, поему «Поїзд», і багато подій, які сталися е, потім, е, там є, ну, як пророцтво, да.
Можливо, щось... От, власне, там, так, так, дійсно, поема «Поїзд», вона така знакова.
Да, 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 да.
Я б хотіла, якщо ви можете трошечки згадати оцей момент діалогу росіянина і українця.
Да. Ну, там є, там, наприклад, є глава, а?
Момент, де росіянин і українець, хто куди що везе,
Є в поїзді, в одному поїзді один їде на захід, а, а, а другий в Москву, да, на, на схід, да, до Москви, да.
а другий на схід.
Да, то ви знаєте цю главу, да. А там, крім того, це, там є глава про вбивство гетьмана Вадима, це глава про те, що, в принципі, у нас вбили всіх знакових плюсових претендентів на звання президента. Вбили Чорновола, це я написав у дві тисячі другому році. Вбили гетьмана, якби був би дуже гарний Вадим Гетьман президентом. Сказати. Ну, потім згадаємо, сказати, Кравченка. Зараз би нам така людина, коли йде АТО, сказати, головнокомандуючий, такий президент, як Кравченко Юрій Федорович, знагодився би. От.
Але ж Кравченка очорнили.
І Кирпа, і Кирпа, якщо хазяйственник, кращого хазяйственника, скажімо, господаря, е, ніж Кирпа теж не було. Всі, хто міг скласти конкуренцію і стати президентом, у нас е, всіх вбили.
Пане Геннадію.
В Америці тільки одного Кеннеді, а у нас мінімум чотирьох вбили.
Так. Ну, така, бачите, боротьба за булаву у нас була завжди.
Да? Да? Да.
Пане Геннадію, скажіть, от музика от на, в, в, таких, в такі періоди, в такі епохи, коли такий згусток подій йде, коли такі е, постійні зміни в державі, як вона відіграє, яку вона відіграє роль і що може вона дати для народу?
Нічого вона не може.
Нічого.
Музика окрема.
Чому?
Е-
Ну, я відповім, так?
Так, так, так.
да.
Ну, дійсно, я теж хотів сказати слово нічого, тому що е, ті катаклізми, які відбуваються, е, вони, та, так, це точно.
Вони нам заважають займатися творчістю.
І я це, е, мене весь час запитують не про музику, а запитують, ну як, як ти там почуваєш, як почуваються твої там рідні на твоїй малій родині?
Да.
Моя мала родина – це город Сніжной, да, Донецька область, я там народився.
Він народився, да, в Донецькій області він народився. Да.
От. І все, про музику навіть, ну, часом забувають.
Звичайно.
От. Але, але, ну, дивлячись, чим ти займаєшся, бо ви ж бачите, як музика. Значить, на сьогоднішній день я спеціально не працюю над творами лобовими про війну, там все таке, але рок-опера «Біла ворона», вона найбільш актуально виходить, аніж е, всі ті композиції, актуальніше, ніж ті, що <laughs> працюють.
Вона зараз актуальніша, ніж коли ми написали. Да.
Да.
Воно, матриця е, лягає на ті події, які відбуваються.
Так. Які відбуваються, от і все.
Да, да, да. В свій час, коли, коли, другий, коли була
Тобто це те, що історія розвивається по спіралі, вона наклалася.
Так.
друга вистава, після одинадцяти років була в театрі Франко, потім прийшов Ступка, зняв всі вистави, які були конкурентні до Тев'я Молочника, в тому числі «Білу ворону». Але тут же через рік Хостікоєв Бенюк, своє, у них
Бенюк і Хостікоєв.
Антреприза.
Антрепренер.
антрепризу, вони поставили, Юля Войс була Жанна Дарк, і в театрі російської драми вони грали, ну вони їздили з ка пе ка. Я пам'ятаю, за день до того, як Ющенко зняв Тимошенко, вона прийшла і дивилася нашу виставу, і вона потім за кулісами питає: Юра, скажіть, а коли це ви написали? Я кажу, ну це взагалі-то я написав ще вісімдесят, на початку там вісімдесятих років, а потім уже в вісімдесят п'ятому році вже а каже, не може бути, це ж точно про мене. Це ж я, як Жанна Дарк, цього негідника зробила президентом. От. <laughs> Ну, точно, воно лягало дуже точно, сказав.
Ну, власне, так Бенюк і Хостікоєв так і вуалювали, завуалювали.
А?
Вони ж так і
Ні, вони,
Да, чого ти?
показали, вивели її на білому коні наприкінці вистави.
Хостікоєв і Бенюк, вони... Ну, так, ні, вони не показували, сказати, у них мета, мета асоціацію з, з Тимошенко у них не було. Воно само, воно, воно, воно,
Ну, кожен прочитав по-своєму.
От я, я таке, я зараз Юлі кажу, скажу, я, воно б точно співпало, якби сказати, не дай Бог тебе, сказати, вбили в тій харківській тюрмі.
Ви вчо-, ви сказали,
Оце б тоді точно.
ви сказали після перегляду вистави про те, що е, дійсно така знакова ця вистава і, власне, вже час Україні мати президентом жінку.
Да. Да. Звичайно. А у нас е, особисто зараз, е, особливо зараз, сказати, у нас завжди е, на Україні жінки були розумніші е, в своїй масі, як кажуть, сказати, більш розумні, ніж е, чоловіки. Чоловіки пиячили, чоловіки там робили О П Г, там Запорізьку Січ, це то з татарами в, в дружбі йшли там на поляків, то з поляками йшли, сказати, на свої. Ні, не це, це. А в цей час зберігали сім'ю, сказати, мову, пісню, передавали дітям, онукам е, і, і старіші, сказати, речі. Хто? Жінки.
Ваша позиція мені, як жінці, дуже лестить, але, на жаль, на цій оптимістичній ноті ми мусимо закінчувати нашу розмову, адже час програми вичерпано.
Да. А я? Да. Ні. Да. Да. Да.
Дякую всім за увагу, дякую вам, панове, за цікаву розмову, за зустріч з вами, за можливість поспілкуватися. Здоров'я вам, терпіння, миру всім нам і непохитної віри в те, що все у нашій країні буде добре.
Да. І перемоги. І перемоги, в яку ми віримо.
До побачення.